Публічний простір, соціальні мережі – це для нас така собі трошки колективна терапія.
Проблема соціальних мереж в тому, що ви отримуєте клікабельність не за рахунок розумної думки.
Українець – це свій. Навіть якщо в нього інші погляди. Я би, напевно, радила будувати свої моделі поведінки не стільки з тим, що ти говориш, як стільки, як ти реагуєш на те, що тобі говорять інші. Давайте відверто, публічний простір, соціальні мережі – це для нас така собі трошки колективна терапія. Пішов, виплюснув свої емоції, стало легше. Заборонити людям це робити не бачу можливим. Швидше я би працювала з тим, як ми сприймаємо те, що ми бачимо. Важко сказати людині «не реагуй» або «реагуй так». Так? Мені здається, ключ до цього всього – це те, що для нас, в принципі, властиве, це емпатія. Чому люди пишуть гадості в соцмережах? Тому що їм більше нікуди діти свою злість. Давайте до цього ставитися з терпінням. Це не означає, що інформацію, яку на тебе в стані афекту хтось вилив, та треба сприймати дослівно. Це не означає, що цій інформації треба довіряти. Це не означає, що її треба сприймати на свій рахунок. Це означає, що її треба сприйняти з розумінням не до інформації, а до людини. І от мені здається, це корисна модель. Та? Подумати, що людина це написала, їй, мабуть, було дуже важко в цей момент. Мені зараз теж важко в цей момент. На щастя, нам всім важко в різні моменти. Це означає, що поки я тут не можу собі дати ради, та, хтось інший може собі дати раду. І от поки ти собі можеш дати раду, будь відповідальним до тих, хто зараз не може. І постався до них, до людей з розумінням.
Є люди, які пишуть про опозиційно-політичні речі, інші. Я їх читаю, мені цікаво, в чому їх, їхня перевага з огляду на те, про що, про що ви спитали. Вони це роблять, перше, аргументовано, з цифрами, з доказами, з фактами, недовго, не нудно. І, по суті, по суті питання, і не вкладають в це емоцію. Тобто, якщо ви підміняєте брак компетенції і знань емоцію, ви точно ні на що не вплинете, крім, крім як на свою серцево-судинну систему. Друге, ви е, створите таку саму хвилю емоцій, теж безпідставних, по відношенню до вас. В результаті, ну, таке виверження піни, яке воно, ну, ні про що. Проблема соціальних мереж в тому, що ви отримуєте клікабельність не за рахунок розумної думки. Так ніколи, ну, людина так влаштована. Якщо ви хочете просто реакції, то у вас, ну, дефіцит комунікації живої, яку ви заміняєте інтернетом. Ну, тут, вибачте, треба трошки вийти тоді від комп'ютера якось в лю-, межі люди.
Компенсувати це діло. А якщо на вашу е, думку немає відгуку, ну то на неї немає відгуку. Правда? Якщо ви висловили свою, так теж буває. Нічого, ви лишаєтеся зі своєю думкою, своєю позицією. Це не означає, що вона погана, вона ваша. І ви з нею живіть там до наступних виборів чи до наступних дебатів якихось політичних. Але ми багато, багато років вже говоримо про необхідність критичного мислення. Так критичне мислення полягає якраз в мінімізації саморуйнівних емоцій. А посилаючись на те, що ми така поетична і співоча і емоційна нація, ми заміняємо е, знання, компетенцію і юридично підтверджену аргументацію нашими зойками, схлипами і так далі.
Нам головне не забувати, хто свій, а хто чужий. Нам треба навчитися в собі шукати більше спільного в сусідах, в українцях, ніж відмінного. Росія дуже хоче, щоб ми побачили ворога в своєму сусідові, в людині в соціальних мережах. Росіяни до цього докладають величезних зусиль, а це наша відповідальність цьому протистояти. Я знаю, що військові не люблять, коли ми говоримо про інформаційний фронт, але він є. Абсолютно не має значення, чи ми виграємо на реальному фронті, де гинуть реальні люди, якщо ми програємо на інформаційному фронті. Якщо ми забудемо, хто свій, а хто чужий. Це наш е, головний плацдарм, який здавати не можна ні в якому разі. Я готова обнімати чи прихильника Порошенка, чи прихильника Зеленського. Та? Я зараз не готова обнімати росіянина, але свою людину я повинна бути готова обняти у всіх сенсах. Підтримати, допомогти матеріально. Ми вміємо. Так? Нова пошта оголосила збір гуманітарки, через три дні його зупинила, тому що тонна ми їм принесли тонни речей для людей в Херсонській області евакуйованих. Так? Оце ми. Це наша найкраща сторона. Ми вміємо в критичній ситуації любити одні одних. Нам треба навчитися любити одних одних не тільки в критичних ситуаціях. І в першу чергу пам'ятати, хто свій, хто чужий, українець – це свій. Навіть якщо в нього інші погляди, навіть якщо він іншої релігійної конфесії, навіть якщо він політично інших поглядів або іншого кольору шкіри, ніж я. Нам треба навчитись бачити своїх. Це нас врятує.